Наразі вже ні, я пропрацювала ці внутрішні стани, але раніше було і дуже часто. І скажу так, що коли ми пробуджуємося, у нас активно працює безсвідоме, тому що під час сну ми свідомо не мислимо, не контролюємо процеси, і безсвідоме керує абсолютно всім балом. Після пробудження вспливають якраз наші найглибші страхи, наші травми, наші болі, переживання, не ті, що пов'язані з сьогоднішнім днем, абсолютно ні. Любий тригер провокує нашу якраз найглибшу травму, яку ми витіснили і в якій боїмося собі зізнатися. Тому, коли я почала розуміти, от я прокидаюся, і в мене вже є оце відчуття якесь тривожне, що щось має статися, або щось відбудеться, щось мене не влаштовує. І я зрозуміла, що я переношу цей стан і автоматично починаю програмувати і підтягувати якісь негативні процеси. А насправді потрібно просто копнути в глибину ядра, яке є і з яким я постійно живу.